І так, добрий день. Нарешті моя відпустка в повному розгарі. Перший гриб знайшов у суботу. Єдиний поки що. Але ні. Щойно побачив другий білий гриб. Сьогодні середа. Ну, так як вони ростуть, так повільно. Не дуже. Але я дуже йому задоволений. Давайте подивимось. Он він. Красунчик мій. Ой, красунчик мій. Ой, який бархатний. Отакий. Отакий він. Ой, красун. Отакий красун. Отак. З почином мене на сьогодні. Сподіваюсь, це не останній білий гриб. Отакий чудовий, супер. Но почин вже є. П'ята година вечора, але цей гриб мене чекав і дочекався. От. Супер, кайфок. Продовжуємо.